Останні дні серпня в Івано-Франківську увінчає фестиваль, присвячений Івану Франкові. Культурно-мистецька подія отримала назву «Франко-фест». Відбудеться під гаслом «Франко і Франківськ. Митець і місто». Фестиваль покликаний показати постать письменника не лише як літератора, а й мислителя, чиї ідеї залишаються актуальними сьогодні. Локацією фестивалю буде Палац Потоцьких.
І дійсно події будуть на різну аудиторію. От пан має книгу, це якраз книга ж подружжя Тихолозів «Франко від А до Я», де ми запрошуємо дійсно всіх від дітей до підлітків, студентів, батьків, старшу аудиторію. Тобто фестиваль, літературна частина буде розрахована, звичайно, що на всіх. І ми поглянемо на Франка з різних точок зору, можливо, з неочікуваних, оскільки ми знаємо його не тільки як письменника, поета, перекладача, вже як сказали, але й громадського діяча, політика, фемініста, генія. Одному, звичайно, одним словом.
У програмі «Франко-фест» тематичні акції для дітей, так і для дорослих. Це бесіди з дослідниками творчості Каменяра Богданом та Наталією Тихолозами, а також панельна дискусія на тему «Який він літературний Івано-Франківськ». Для наймолодших – вистави, майстерки й читання франкових казок. Окрім цього, на території Палацу Потоцьких діятиме книжковий ярмарок та виставка виробів декоративно-прикладного мистецтва.
Крім літературної програми, яка буде дійсно дуже насиченою, дуже серйозною і дуже змістовною, і, ну, може, і не дуже серйозною, тому що буде і дитяча програма літературна. В нас буде ще і театральна програма, яка буде з кількома колективами, і будуть запрошені гості зі Львова, і будуть представники з нашого Івано-Франківського драмтеатру, і з театру «Жива історія». Тому театральна складова буде теж активно присутня. І як же ж фестиваль без музики?
Нинішній фестиваль стане своєрідною прелюдією до великого святкування. А вже наступного року, до 170-річчя від дня народження Івана Франка, планують провести масштабніше дійство. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.